Ну що, всім привіт! Як ви зрозуміли вже з початку відео, у нас сьогодні оранка буде. Ну як, вона вже є. Кентаврик, плужок два по тридцять, саморобний, синенький наш. Ну що сказати. Е, сьогодні виорав я коло хати ще города. І сусідові трошки. Під часник. Орав мілко. Ну так, у нас пройшли дощі і промочили вони буквально сантиметрів п'ятнадцять. Тобто, зразу і сюди я приїхав, як бачите, ось це приблизно стільки промочена земля. Пройшов я туди і назад, клалася грядочка. І почав я йти звідти вже в, в ріллю, ну, в борозну. То теж ложилося все рівненько, гарненько. Але дивлюся, що глибина, ну як ви поняли, п'ятнадцять сантиметрів. Тут треба хоч трошки глибше взяти. Заглибив. Вже почало видирати отакі камінці, <laughs> можна так сказати. По глибині, не знаю, сантиметрів сімнадцять двадцять. Ну, зараз в мене є рулетка, зараз я візьму і поміряємо. Значить що, ось ключ, рулетка. До двадцяти, якраз сантиметрів вісімнадцять. До двадцяти. Зрозуміло, що тут Тобто ось так. Глибше я робити й не буду. Бо нагрузка на трактор буде велика. Та як ви поняли, тут далі йде суха-суха земля, то мені з цього ніякого зиску. А так рештки приоруються. На весну не так буду скакати по цих брилах. І трактор буде ціліший. Ору на першій повишеній, якраз він, якраз він на цю глибину тяне. Спокійно собі. Ну, я думаю, ви по роботі бачили, плуг набирається, все нормально. Попереднє відео забивався він. Я так думаю, що він <laughs> для глибокої оранки просто не, як то кажуть, не созданий. Треба високі стайки. І цей. І там, де багато поживних решток, то він буде забиватися однозначно. А так би високі стойки, то я думаю, що вони, воно проходило. Ну це таке. Так що пишіть, коментуйте, хто там вже оре. Нас то передають дощі ще е, непогані. Тому там після дощів, я думаю, ми ще пооремо, бо є ділянки, всі я не встигну до дощів виорати. То побачимо, як буде. Можливо, буде краще лізти, то можна буде глибше орати. Цікавіше, але як бачите, приорує воно тут все чудово, тут була солома стюкована, нічого не дискувалося, ну самі бачите. Ось такий маємо результат. Так що вперед, заводимося і поїхали. Трошки стоїть нерівно. Побачимо далі. Тут трошки нерівно так схил. То по ідеї, якщо дивитися, що схил йде отако, ну тобто на ліву сторону, то ще не так критично. Ну, будемо бачити, будемо орати, будемо бачити, чи залишаються гребні, чи нічого воно там, чи все воно добре прикидає. Так що заводимося, поїхали. Оце таке набирає, буває, перетрусить.
Тут з горба знизу вологи більше. І бачите, яка пішла падалиця пшениці. Але при орії хоч би що. Ну, в кінці вже побачимо, точно буде кращий приклад, приклад, скажімо так. І не відходя, скажімо так, від каси, які в нас люди хороші живуть. Напроти города, от так взяли, а мусорник роблять. Був би трактором сюди заїхав, пробив собі колеса. От такі в нас люди живуть. Ну ладно, давайте не про погане, давайте про хороше. От на такому, на такій площі, тобто соломи немає, стерня, плужок кладе хоч би що. Дуже подобається. Тут навіть і поглибше, мабуть, більше вже двадцяти забирає. Ну, вниз та й легше. Проміжний результат. Осталося тут пройти раза чотири, три, напевно. І дивіться, як видно, з горба йду. Ну, взагалі, як іду по рівному з горба першою передачею повишеною. Таке рівненьке виходить поле. А під горб, щоб не мучити трактора, включаю третю понижену. І як видно, ці гребні. Перший корпус, другий корпус.
Прикольно виходить. Але оце, оце тут тільки так виходить. Там далі під горб виїжджаю, то включаю першу повишену і їду далі собі. До речі, місцями е, виорюється минулорічна солома. А в минулому році тут оралося МТЗоном. Так що, я думаю, по глибині нормально. Тим паче суха земля майже всюди. От, оцих п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять сантиметрів ще такої нормальної, а далі йде суха. Так що глибоко дуже орати, то це, як то кажуть, насильство для трактора і для плуга так само. Ну, я поїхав далі. Закінчу, покажу, що вийшло. Наорати цим лемкіном. Сухо, не хоче лізти. От і все. Ось трошки осталось. Тут дуже так погано заоралося, такий склон тут великий. Наоралось, наоралося завжди на цю сторону. Це таке. Такий маємо результат. Ай, ну, от гору робити не буду, тут нема сенсу. Буде тут засіватися, то воно все тут закультивірується і буде нормально.
Так, що по оранці? Ну, оранка двадцять сантиметрів плюс-мінус. Де м'якше, то лучше заложило, залазило, а де твердіше, то вискакувало. Е, земля, як бачите, трошки розсипається. Ну тут трошки краще, ніж біля дому в мене, де я орав сьогодні рано. То тут така получше. На зиму дуже добре, я вам скажу. Це вже таке, це вже на зиму, це вже глибину ви бачите. Як я казав, виорувалася минулорічна солома, а оралось в минулому році М Т З. Так що, я думаю, з цим полем справилися на всі сто. Як на мене. На вашу думку хочу почути, <laughs> побачити в коментарях, що ви напишете. Е, плужок що? Плужок ніде нічого, слава Богу. Все по ньому хорошо. Не забивався. Набирають, все рівно тільки набирають там передні, ну передплужники самі набирають солому трошки. Буває то. Але вона злазить, тобто не забивається нормально. Це не так страшно. Але все приоралося, все хорошо. Трактор, як першою ору, то гріється трошки. Ну, під вісімдесят там цей. А як третьою пониженою, навіть отут під горбочок, то температура спадає. Там я прийшов вниз першою, ну, всі, в ту, з тої сторони приїхав сюди, там під вісімдесят, скільки там, сімдесят вісім чи десь. Точно немає. Ну точно не, не вісімдесят, не більше, бо стрілочка не цей. Розвертаюся, йду по третьою пониженою вверх, то температура падає приблизно до сімдесяти п'яти, наприклад, десь так. Ну, десь в цьому районі. Але, як бачите, оце повільніше ходити, то є ось ці такі гребні. А це швидше. В принципі, на зиму і так піде. Там, як там, вологозатримка буде, сніг там не так буде <laughs> сходити. Але так просто красивіше. І краще приоруються рештки. Тут де-не-де є, виглядають, як бачите. Так що такі справи. Ну, по плужку, от глибше йому, напевно, вже й нема куди. Ну, можливо, де буде м'якша земля, то попробуємо. Але я думаю, що низькі стойки. Тобто, так, я думаю, видно, що оралося сьогодні, то земля сюди аж закидалася.
А заглибити, то воно буде під раму залітати. Так що такі справи. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь і коментуйте. Хочу почути, побачити вашу думку на рахунок оранки, плуга і трактора і всього цього разом взято. Так що, до нових зустрічей. Всім па-па.